День свободи та гідності — свято величне. Об'єдналися два береги. Об'єдналися ми дуже міцно. Боже, націю нам збережи.
Ми боролись за власну свободу, на Майдані пролилася кров. Не тримаємо ненависть, злобу, випромінюємо в серці любов.
Хай на нивах жита колосяться, хай по морю пливуть кораблі. Діточки хай ученню навчаться, щоб були гідні доньки й сини.
Наші парубки, воїни наші, бо породи вони козаки, а дівчата все ліплять горнята і уварюють в них куліші.
Наш Шевченко – емоція наша, а Франко – то наставник є наш. Саме їм і Донбас, і Карпати об'єднати вдалося всіх нас.
Об'єднати всі наші ідеї і закликати до боротьби. Недаремно зо 300 студентів з більшовизмом в бою полягли.
Недаремно все втрачено було за пшеничні наші поля. Ми воз'єднані стали, єдині. Хай радіє багата земля.
А на вулиці осінь літає, всі стежинки у листя вкриває, але пам'ять усіх пам'ятає, про героїв ще пам'ять жива.
Моя Україна встала з колін, вона подолає всі стіни і стане країною серед країн, відродиться під час руїни.
Свобода.
Не боятися казати правду.
Свобода.
Самому обирати своє майбутнє.
Свобода.
Пишатися кольорами своєї збірної.
Свобода.
Берегти пам'ять про те, ким ми є.
Свобода.
Ніколи не втрачати гідності.
Залишатися самим собою.
Єдність.
Взаємодопомога.
Честь.
Воля.
Свобода.
Вільні творити майбутнє.